Кожного ранку, прокидаючись, нам потрібно позбутися всього негативу зібраного напередодні. Хтось образив на роботі, до вас погано поставилися. так легко дозволити цій образі залишитися в нашому серці, можна навіть добре почуватися, тримаючи у собі образу. Але ти маєш сказати ні, я не збираюся давати місця образам. Я не дозволю цій гідоті зіпсувати мій день. Тому звільню місце для позитивного у своєму житті. Тобі вже завдано болю. Не дозволяй. Непрощенню продовжувати це. Твоя образа шкодить лише тобі. Вона займає місце доброго, корисного, що рухає вперед. Ти прокидаєшся вранці, як мені сплачувати рахунки? А якщо медичний висновок буде поганим? Чи я позбудуся цієї проблеми? Не допускай розвитку негативних думок. Не роби цієї помилки. Пам'ятаючи, що Бог все контролює, кажи. Він тримає мене на долоні і приведе туди, де я маю бути. Проведи інвентаризацію думок, які ти запрошуєш у своє життя, бо воно надто коротке, щоб жити з негативом, що тебе гальмує. Давид каже у Псалмі 103: Бог бажання твоє насичає добром, відновиться, мов той орел, твоя юність. Якщо ми відкидаємо негатив, Бог наповнює нас добром, якщо ти позбудешся тривоги, Бог наповнить тебе миром. Якщо ти позбудешся невпевненості, Бог наповнить довірою. Можливо, Бог намагається наповнити тебе добром, але ти не залишив йому місця, бо сповнений тривоги, жалю, гіркоти, ревнощів. Чому б не позбутися цього? Якщо хтось образив, ти можеш застрягнути в цій гіркоті. Але натомість потрібно сказати, Боже, я їх пробачаю та відпускаю це. Ми не просто пробачаємо, ми створюємо простір, звільняємо місце для доброго від Бога, котрий дає красу замість праху, радість замість скорботи. Можливо, у тебе важкий сезон, бо медичний висновок виявився недобрим, і це привід для напруження та хвилювання. Але ти скажеш, Боже, я тобі довіряю, ти обіцяв, що повернеш мені здоров'я. Цим ти вивільниш місце для Божого зцілення. Відкинь тривогу, і посеред бурі прийде мир. Можливо, твій колега отримав підвищення, і тебе поглинає образа. Я розумніший за нього. Це несправедливо. Не залишай ревнощі в собі. Скажи, Боже, я знаю, що ти справедливий. Ти дав підвищення йому, і я знаю, що ти можеш це зробити для мене. Хороша новина полягає в тому, що Божі можливості безмежні, і він не залишає нас без своєї милості. Якщо ти позбудешся ревнощів, тоді як прийде твій час, Бог відкриє двері, що їх ніхто не зможе зачинити. Хтось отримав те, що хотів ти, тож це не мало бути твоїм. Радій за цю людину. Бог має для тебе щось краще. Людина, яка тобі подобалася, почала зустрічатися з кимось іншим. Не засмучуйся, Бог знає, що він робить. Господь приготував найкращу людину для тебе. Підсумок ніхто не зможе зайняти твоє місце. Не залишайся озлобленим ревнощем, жалем до себе, що труять твоє життя. Позбався цієї гидоти. Бог усе контролює, він керує твоїми кроками і в належний момент з'явиться те, що належить тобі. Бог обіцяє, що якщо ми дамо йому місце, він не лише наповнить нас добром, але й збереже нас молодими та сильними. Деякі, навіть молоді віком люди не молоді духом. Вони позбавлені бадьорості і захоплення життям. Це тому, що вони сповнені негативу. Хвилювання робить тебе слабким, життя в стресі зробить тебе старим, нагородить зморшками, забере пристрасть, озлоблення та образливість скорочують життя. В приповістях сказано, що правильне ставлення серця сповнює життя. У 80 років і ти можеш залишатися молодим душею, бо твій дух ніколи не старіє. нещодавно я зустрів жінку у фоє церкви, яка того дня святкувала своє сторіччя. Вона чудово виглядала, майже без зморшок, сповнена радості, бездоганно вдягнена. Я запитав, у чому її секрет, щоб розповісти Вікторії. Вона сказала: я не хвилююся, бо все відпускаю, Джоеле, і багато сміюся. Протягом ста років у її житті були проблеми. Люди робили їй боляче. Вона робила помилки. Життя тривало, і образи траплялися, але вона не тримала їх у собі, і Бог наповнював її життя добром та зберігав її молодість і силу. Я не хочу старіти, ставати буркотливим, сварливим та розвалюватися. Я прагну залишатися молодим, сильним. Красивим, повним віри, радості, енергії. Як це зробити? Не давати місця негативу. Візьми за звичку відкидати образи. Ти зробив помилку? Відкинь почуття провини, Відмовся від жалю, і наступного разу зроби краще. Позбався жалю до себе. Якщо ти чогось не розумієш, не переймайся, почекай з питаннями, звільнися від негативу і будь схожий на ту жінку, сильним, молодим, енергійним, сповненим віри та радості.